Уявіть, ви знайшли роботу в Німеччині, отримали першу зарплату і раптом бачите, що податків зняли набагато більше, ніж ви очікували. А тепер уявіть, що частину цих грошей можна було б не платити взагалі, якби ви знали про одну важливу деталь. Сьогодні саме про це й поговоримо. Сьогоднішня тема – податкові класи у Німеччині. Steuerklasse. Особливо це актуально для українців, які приїхали за 24 параграфом і вже працюють або тільки планують виходити на роботу. Тож чому це важливо? Тому що податковий клас напряму впливає на те, скільки податку щомісяця утримують із вашої зарплати. А отже, на те, скільки грошей ви реально отримуєте на руки. У цьому відео я підготувала для вас багато корисної інформації, а у кінці цього відео я розкажу вам свій власний досвід, ситуацію, коли Finanzamt самостійно повернув мене із уже зміненого другого класу на перший. Тож дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити багато важливого. Тож почнемо з бази. Коли ви реєструєте місце проживання в Німеччині, anmeldung, для вас автоматично створюється Steuer-ID. Це податковий клас, ідентифікаційний номер. Разом із цим у державну електронну систему потрапляє інформація про вас, про ваш сімейний стан, наявність дітей, адресу проживання. І саме із цієї бази роботодавець автоматично отримує ваш податковий клас для нарахування вашої зарплати. Якщо ви не одружені, або ваш партнер проживає за межами Німеччини, або у системі немає даних про дітей, то система автоматично присвоює вам Steuerklasse перший. Це стандартний клас, і саме тому новоприбулі українці отримують його без жодних заяв. Тож всього в Німеччині 6 податкових класів. Перший клас підходить, як ви вже зрозуміли, для неодружених, розлучених, вдівців або якщо партнер не проживає в Німеччині. Це рахується найпоширеніший клас при першому працевлаштуванні. Steuerklasse 2 для одиноких батьків-матерів. Які умови? Дитина повинна бути зареєстрована з вами та ви повинні отримувати kindergeld. Цей клас дає податкове послаблення і реально зменшує щомісячні відрахування. Тож одинокі мами, а таких багато у Німеччині, мають право змінити свій податковий клас і цим заощаджувати. Як це зробити, я розкажу далі.
Податкові класи 3, 4, 5 та 4 Mietfaktor. Для подружніх пар, які працюють у Німеччині, вони підходять. У цьому випадку Finanzamt за замовчуванням часто встановлюють 4-4. Але якщо один із подружжя заробляє значно більше, можливий варіант 3-5, так як це допоможе вам заощадити. Такий варіант, як 4 Mietfaktor, дозволяє більш рівномірно розподілити податкове навантаження. А ось шостий, він стосується тих людей, які вже мають другий робочий контракт, тож вам потрібно розглянути шостий. І саме він не дуже є гарний, тому що тут найвище відрахування. І це важливо враховувати при підписанні другого контракту на роботу. Тож, як змінити податковий клас, розказую покроково. Крок номер 1. Anmeldung. Без реєстрації місця проживання змінити податковий клас неможливо. Тож після anmeldung Steuer-ID надсилають поштою автоматично. Тож цей крок багато в кого вже позаду. Крок номер 2. Самий важливий, потрібно звернутися до Finanzamt. Зміна податкового класу подається або письмово на бланку Antrag auf Steuerklassenwechsel, залежно від федеральної землі. Форму, яку потрібно заповнити, надає ваш місцевий Finanzamt. А ось лист звернення до Finanzamt я підготувала вам, і він знаходиться у мене в Telegram-каналі. Будь ласка, запрошую. Крок номер 3. Після обробки заяви дані оновлюються в електронній системі, і ваш роботодавець бачить новий клас автоматично. Зазвичай зміни діють з наступного місяця, а не миттєво. Крок номер 4. Які документи вам потрібно підготувати для зміни свого податкового класу? Вам можуть знадобитися ваш український паспорт або уже пластик, 24 параграф, ваш Steuer-ID, який прийшов поштою після того, як ви прописалися, сам anmeldung, прописка, свідоцтво про шлюб та якщо є діти, то обов'язково свідоцтво про народження дитини. Документи з України іноді просять із перекладом, і це вирішує конкретний Finanzamt. Але із того, що я знаю, апостиль зазвичай не потрібен, а переклад має бути саме присяжним. Наголошую, так і називається присяжний переклад. А перед тим, як я розкажу вам свою історію, я хотіла б ще вам надати практичні поради. Тож, приїхавши до Німеччини, зробіть anmeldung якомога швидше, без нього немає Steuer-ID. Нагадую, він приходить саме поштою. Одинокі батьки, обов'язково подавайтеся на Steuerklasse 2. Подружні пари, варто порадитися із роботодавцем або steuerberater, щоб обрати вигідніший варіант. Якщо у вас є друга робота, пам'ятайте про Steuerklasse 6 і плануйте свої доходи заздалегідь. Тож моя історія почалася як у всіх. Я приїхала із дітьми до Німеччини та отримала автоматично перший податковий клас. А коли я влаштувалася у 24-му році на роботу, я змінила свій податковий клас на другий клас, так як являюся матір'ю-одиначкою і розраховую на цей клас. Маю право розраховувати. У цьому ж 24-му році я почала проживати у громадянському шлюбі. Нічого не підозрюючи, я працювала і була на другому податковому класі. І ось зараз, у 25-му році, приходить мені лист щастя із Finanzamt, анкета із запитаннями. А не чи, типу, а чи не з'явився у вашому домогосподарстві партнер? І ще інші додаткові запитання. І це говорить про те, що якщо у Німеччині ви маєте партнера або живете у громадянському шлюбі, дівчата, ви повинні повернутися до першого податкового класу, що я і зробила. Тож на завершення хочу сказати, податковий клас – це не формальність і не дрібниця з паперів, це реальні гроші, які або залишаться у вас, або йдуть у податки без потреби.